Say ooh. Say ooh.
二号别学一样的，
Єбать, що це?
Ладно, я, я буду цей.
来个弓箭手啊！
Що відбувається? Я за чарівника, мені похуй.
Shut the fuck up. Shut the fuck. Можна я замучу його?
Я за чарівника граю. Ну ми будемо грати чотири рази, тому що я хочу всі класи потестити. А як колесо дій відкрити, бо я вже давно не грав.
Яке, яке дія? <laughs>
Ох, яка карта класна. Диви.
Ну, диви, у нас всі є.
У нас немає тільки одного. Давай я візьму того, що немає у нас.
Так то да.
У нас є чарівник, у нас є паладін, у нас є.
Ні, так всі є. А, ні, ну да.
А, ти за мандрівника? Тоді я за варвара, виходить.
Да, я буду за нього.
У мене є меч, і я в шоці, що відбувається у цій грі. Але.
О, халявний скін.
Глянь скін, да. Але я граю за варвара. Next матч я пограю не за варвара. <laughs>
<laughs> Дебіл.
Ну і побачимо, що з цього. <laughs> І побачимо, що з цього вийде. Два тіпа в мене в хаті, отут близько біля мене.
Ну, якщо мене зараз заб'ють, то unlucky. Я дивитися за тобою не буду, я просто ліваю зразу. Сходу.
Тихо. На, блядь! А як його вбить?
А як, а як кристали використовувати?
Я його вбив!
Навіщо вони тут?
Мене б'ють! Ой, блядь, горю! Треба його хоч добити. Добив. Я здох. <laughs> Мене, мене чаклун в'їбу, уїбу, уїбу.
Реально? А, стоп, а я за кого граю вообще? Я за рейнджера граю.
Поможи! Поможи!
Господи, допоможи.
Ой, йой.
Тікай! Тікай!
А вона ще й.
<laughs>
Диви, диви.
Тікай, просто тікай. Біжи! Run, Forrest, run! <laughs> На Alt можеш розвернутися, подивитися, що за тобою біжить.
Да, да.
Стрельни в нього, поки він далеко.
А! Зубата вагіна. <laughs>
<laughs> Реально нікнейм. <laughs>
The next day.
Диви, який скін, диви, який скін, типа.
Курочка?
Да.
Ні, це олень.
Було б прикольно, якби вони зробили не тільки е, текстуру мапи такою, а якусь мапу таку теж, типу, в такому стилі.
Ну да, ну це дуже багато. Як, як для них.
Ну да, це реально. Для них нафіга міняти те, що працює, правильно?
Кажи спасибо. Ну да. На те, що можливо не буде працювати.
<laughs> По факту.
О, ми всі четверо летим.
Нахуй.
А тут для кожного свої приколи, да?
Та, да, на жаль.
Я зрозумів. Ой, мене пушать, мене пушать, мене пушать, мене пушать, мене пушать, мене пушать. Я попав, мені треба help. Так help, пацани, блядь, ви де? Ну, пацани! Я не дамажив, він low H P, цей тип low H P. Ти ще біля мене.
Ой, fuck, я горю, а воно знімає дуже багато.
Тімейти, сука.
Мені жопа теж.
Десь йобує, блядь, тімейтів кинув. Тікає.
Ну а що мені остається? У мене лише молі.
Мене лише молік.
Що мене робить ця коробочка чотири?
Не знаю, що тебе робить коробочка, але тебе тімейти б'ють. У них там заруба йде, поки ти, блядь, щось хернею страдаєш.
Кільце вогню скрафтив. Питання? Сосать.
Так це ж твій, дебіл!
Оцей да, оцей ні.
А, вони, ну да.
Я по двом, я по двом.
Ну, блядь, це ще треба буде потім нарізати. Якось гарно, смішно.
На кого? Смішно не вийде в будь-якому випадку.
<laughs> Так, тепер я за мага, мені похер.
<laughs> Do a flip. Пу-пу-пу-пу-пу-пі-пі-пі-пу-пу-пі-пі-пу-пу-пі-пі-пі-пі-пу-пу. Могли б якось назву міняти теж. Щоб цікавенько було, ні.
Да, могли б придумати щось.
А, ти зразу летиш на починки?
Ні, я лечу біля починок на ці всі будиночки. І тако до починок підійдемо. Ох, там людей на починки полетіло. За нами нікого немає. Нарешті ми зможемо хоча б залутатися.
Ну, два склада. Два склада.
Ні, за нами нікого немає. А на починках там більше, ніж два.
Ну, за нами, да. Даже, даже три, чотири. Вже не приземлились люди. Удачі. Йой! Ахуєнно.
Що, тебе б'ють? Біля нас?
Ні, я просто на дерево упав.
Біля нас тіпи чи що?
Я на дерево упав.
Я понял. Блять, сам себе в'їбав. Сам себе вхуярив. <laughs> А, клас. Ну тут стріляються на починках, я хочу туди в, в екшон, в екшон, в екшон. Бо я тепер теж можу стрілятися. У мене є, в мене є сигнальні ракети. Машина десь тут біля нас.
Та йо, я найду вообще свої кристаліки чи ні?
Я бачу, типа. На! Що відбувається? Що це за обстріл? Я не розумію, як е, влучати з цього всього. На, вбив, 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 типа. Але за мною біжить варвар тупий. I need help. У мене немає зброї. Ах, лох. Поможи! Хоч хтось, поможіть.
Я вбив.
Ну поможи, він low H P! Тімейти. Блядь, поки добіжиш. <laughs>
Two thousand years later.
Та бо. Ой-ой-ой, так я далеко зайду. Ось цього треба тікати.
Хуярь його по спині.
Що за фігня?
Тебе teammate лежить.
А я можу. А мене teammate диви, дурачок. А, ну все, бабе.
Ну, блін, вони поміняли, типу, м, цей карту, вона прикольна. А все інше не дуже. Ну, типу, вони могли поміняти.
Угу.
Могли б зробити якусь, не знаю. Короче, щось прикольне. О, капець тут народу, ого.
Ой, тут людей, да, да, да.
Ха-ха. Давайте, я готовий зразу битися. Ой, тут три. Тут чотири паладіна. Чому паладіни? Дайте мені якогось стрільця. Бля, чотири паладіна б'ють мене. За мною біжать. I need help. Він перепригнув, а я не можу. А як ти мене про- прострелюєш? Я помираю, я помираю, я помираю, я помираю, я помираю, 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 помираю. Я біжу тобі помагать. Тікай, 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 я біжу помагать.
Сосать, блядь, л... Ну, блядь, він тімейта йобнув. Ну, я все.
Ну.
А я, а я вже лівнув. Я зачекаю.
Та, блядь, не можу його догнати. Курва, йди сюди. Ой! Та звідки по мені три, блядь, з трьох сторін хуярат? А! Мені прям в голову поцілили з цього, з... Я його бачу. Цей, блядь, ховається. Чорт, блядь. У мене тут битва паладінів. Ну, криса!
Dziwka, kurwa, patrz, ty, kurwa, szczur!
О, знову Ерангель.
<laughs> Реально?
Прикинь. Ну, це ж прикольно.
What the fuck? Що за мучадор? Що за Рей Містеріо, боже. Буйка, буйка! Six one nine. Буйка, буйка. Рей Містеріо. Окей, let's go. Ну це, це дуже дивно, тому що і урон взагалі майже не проходить, коли ти б'єшся. Типа, треба реально прокачуватися. Але прокачатися не виходить, тому що тебе зразу б'ють. <laughs> Ну, хз. Я зараз за рейнджера.
Так, мені треба, щоб ми всі, всі вкупі.
Я зараз за рейнджера буду. Зараз за рейнджера, за рейнджера, за рейнджера буду е, фігачити only цей. Я можу скрафтити другий собі цей.
Ой-ой-ой.
Я можу скрафтити собі другий е, цей зразу. Скрафтив. Блін, мені аби на мага не попастись і на якогось. Та мені треба ще далеко від всіх бути. Це жах. Бля, залутатись не залутався, тут вже б'ються. Я, коротше, повзу на кришу. Не попав.
А моїх нема кристаліків, прикинь, ні одного.
Я бачив кристаліки там. Ой. Мага вбив мага, вбив мага, вбив мага.
А, вона ХП сама. ХМ, ХП саме по собі відновлюється.
Я вб- завалив мага. О, паладін, а ти не паладін, почекай. Ой-ой.
Я не попав! Треба допомогти нашому. А він на мене загрився. На! Додому. Слухай, я, короче.
Check yellow, check.
О, він мені дав кристалів. Кільце ельфа чи.
I need purple.
Ой-ой-ой, я помер.
Go away.
А чо?
Звідки? Як мене вбили взагалі? Мене за дві. Мене просто за секунду попали чотири рази.
Ти зверху? Ти зверху?
Да, я зверху, по мені просто чотири рази попали з арбалета, я не розумію як. Один той самий тип. Я не розумію як. І звідки? Просто чотири рази. За секунду, чувак. Не було навіть перезарядки в арбалета. Це він так сильно прокачав його?
Тут є цей? Можливо, кстати.
Ну це капець.
Ну це да, нормально.
Чесно кажучи. Ну тупо без перезарядки по мені чотири рази прилетіло. Я здох.
Може, це якась ульта?
Можливо, я не знаю.
Bro, what the fuck are you doing? Come help.
Оце оцей тип, оцей
Я піду нашу, а.
Son of a bitch.
цей тип мене вбив.
Go lobby.
Це цей тип мене вбив, якщо що. Він випригнув.
Hello, motherfucker.
А їх тут двоє, блядь. Ну все, да.
Да, тебе забайтили. Ну це була найкраща поки гра.
Ну вже дивись. Да, да, да. О! О! Погнали.
Чотири варвара? Давай. Я готовий, полетіли, чотири варвара. Я хочу в ці будинки по- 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 пофігачим на цей. На в госпіталь і так далі. Я думаю, що тут мало хто пригнув сюди. Ще б наш маг за нами пригнув, якщо чесно. Він кудись полетів в іншу сторону взагалі. Не знаю. Ну диви, тут нікого немає. Спереду є чотири тіпа, але вони полетіли прямо в місто в місто. Тому я не знаю. Чарівник тут. Багато чарівника. Блядь, дуже багато чарівника.
А ти хто?
А я рейнджер.
Let's go.
А я рейнджер. Тут дуже багато чарівника. Паладіна там теж є.
Збирай, збирай кристалики. Які, які, стоп, які тобі треба? Якого кольору?
Мені треба рейнджер. Ну давай я чарівника позбираю.
Я, я збираю. Ні, в мене чарівник, у мене цей.
Паладін чи варвар? Варвара нема, нема, жодного разу не бачив варвара.
Фіолетовий, фіолетовий, фіолетовий.
Он і чарівник.
Ну, коротше, я, я збираю твої і свої.
Окей, якщо побачу варвара, теж буду збирати. Бо я бачу лише чарівника. І паладіна бачу. То, це що я бачив.
Collect all crystals and we can share them.
Це хто сказав? А, можна зібрати всі ці, каже, всі кристали збирай, потім можна поділитися, поняв?
Якось.
Логічно. Машина, мотоцикл. Я поїду до мага, віддам йому кристали, бо я їх підібрав. О, він скинув. Варвара скинув і рейнджера. О, спасибо за рейнджера. Я йому скинув.
А вони місце займають? Тут є якесь місце вообще?
Я ти. Я не знаю, мені здається, що. Сім варвара він скинув, я зараз привезу.
На базу. А в тебе що? В тебе рейнджер?
У мене рейнджер, да.
У мене є два рейнджери. Оце, ну, перша катка там, де ми хоч лутаємося, хоч чуть-чуть.
Да, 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 це перша катка, де ми хоч щось зробимо.
У мене тут стільки палад... У мене тут стільки паладіну.
Я їду. То бери, бери паладіна, отдасиш нашому.
Да, я ж все збираю. Давай я тобі просто скину, а ти йому передасиш.
На. Ну, бляха, нашли посильного. На. Сім варвара.
На базу я скидаю оце, оце.
Кидай. Так. Я нічого не можу прокачати, хоча в мене п'ять того, п'ять, два того. Сідай. Поїхали до наших.
Подожди, я, я качаю, я качаю. Куди?
Так ти можеш в машині качати, поїхали далі.
Да, я вже все.
Наші приїдуть, я думаю, за нами, в них мотоцикл.
Да, тут треба по левелу апать. А що така швидка?
Я не знаю.
А, це, напевно, <laughs> два додіка всередині просто. Я зразу далі біжу, тут залутано.
Залутано чи що?
Да, наче.
Залутано все. Тіпи були чи що?
Да, в будинку теж нічого немає.
Ну.
Перший поверх пустий, я думаю, немає сенсу підніматися на другий.
Тут всі двері повідкриті, тут все залутано, забий.
Угу. Я наверх біжу.
Так а не нема сенсу, нам беремо машину і їдемо до наших. Капець тебе цей торочить. Меч.
Да, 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 це піздець. Під'їжджай до дерева, давай пиляємо.
<laughs>
О, підробіток ти хотів. <laughs>
Я хочу нашим дропнуть приколи.
Може, в них варвари є? Надіюсь. Умоляю. О, варвара скинули реально.
Ну я все дропнув, що в мене було.
Все.
Да, це реально перша хороша катка.
Тут всередині ще є.
О! Що таке зіркон? О, це мені. Да, зіркон це мені на п'ятий рівень.
На п'ятий.
Ну да, але в мене. Варвар, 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 варвар.
Ти збирай просто, а потім не бігай.
Та тут дохріна варвара, диви. Я, я зібрав всі.
Так все. Я все збираю просто.
Та я теж все.
А на чарівника ж немає, да? Чи є?
Є чарівник, у нас є чарівник, у нас всі, у нас всі, у нас всі чотири.
А, все. Супер.
Та чекай, я тобі скину.
Я на другий поверх біжу. <clears throat> На третій, точніше.
Я біжу до тебе. На першому поверсі сиджу.
Я спускаюсь. Я, спуск... я спустився, все, не треба.
Я на першому. Я бачу, на.
<clears throat> Там, де він скидав, я туди.
На, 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 на. На, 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 на.
А в тебе що? В тебе рейнджер, на один.
Рейнджер, да. Спасибо. Ох, мені скинули. Ой, тут багато, чуєш? Іди сюди, тут багато твоїх є. Тут дуже багато твоїх.
Чел мене на тринадцять скинув.
Ну, тут не так багато, але шість теж нормально, в принципі.
Біжу, біжу.
Я качаю, коротше, кольє, то що мені воно швидкість це збільшує. Швидкість перезарядки. Я дуже швидко перезаряджаюсь тепер. Поїхали далі кудись.
А чи ти не забрав рейнджера?
Де? Ой, блін. Я не бачу. Подожди, подожди, подожди. Зараз перезарядка буде на п'ятдесят чотири секунди більше.
Так всередині можна.
Поїхали за ними. У мене вже четвертий, у мене четвертий level е, цього. Прикола мого. Арбалета.
А, бач, ми всі десятого левела.
У мене четвертий, у мене четвертий е, арбалет, у мене четвертий кольє і тільки кільце ельфів менше. Другого всього рівня. Треба їхати далі лутатися. Давай тут, в хатах. Вони їдуть далі? Давай за ними.
Та, да, я теж так думаю.
Та краще разом триматися, краще разом триматися.
Нам немає сенсу. Да, да. Ну тут вже далі, да.
Да, давай, тут, тут є, тут є, тут є лут, тут є лут.
Все, я побіг.
Нема. Нема. Мене нема. Луту.
Да, я теж дивлюсь на ноги.
Ну ми майже в зоні.
О, тут є лут на цьому, на, на зверху. Для варвара. Ну я збираю.
Ой, з- зверху далі теж є.
Да. Я то позбираю тобі, те, що є.
В контейнерах деяких теж є, обережно.
Паладін. Ой, тут багато, слухай.
Воно з челікси, челікси, челікси. Йоу.
А мої не збирають, ну класно. О, зона, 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 зона. Де вони, де вони, де вони? Бля, нашого положили. Мене зараз положать. Треба нашого підняти якось.
Я біжу. Йому жопа, наверное, уже.
Бля, його, його спалили просто. Зверху! Дав, дав сто двадцять чотири йому! Дав сто двадцять чотири йому. Мене пушать. Я помер. Він дуже швидкий.
Я за тобою біжу. Блядь, три хп, два хп.
Вісім. Він дуже швидкий. Ну, капець. Ну, вони теж прокачані, капець.
Я все, один, ноль хп.
Ну, це вже краще, ніж.
Це вообще бомба, ти що? Так, тільки може навіть топ десять займем.
<laughs>
А там уже і топ п'ять. Ладно, це ласт буде.
Угу. Це була якраз сама хороша, остання. Тому на цьому будемо завершувати сьогодні, як то кажуть. Всім дякую за перегляд та почуємось.